Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми працюємо над темою «Порівнюємо числа». Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі, починаємо урок. Приготуйтесь без мороки, все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці, все готове. Молодці. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном математики. Але, подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми полетимо на літаках. Оберіть собі літак, в якому би ви хотіли подорожувати. І якщо ви обрали перший літак, то для вас очікують на уроці гарні знання. Другий літак – вас очікує гарний результат на уроці. Третій літак – вас очікують на уроці позитивні емоції. Четвертий літак – вас очікують нові знання. Отож, полетіли. Діти, ще здавна люди вдавалися до порівняння предметних множин способом утворення пар. Потім, із виникненням числа як спільної властивості деяких множин, люди почали порівнювати числа, але для цього вже не вдавалися до утворення пар, адже помітили певну закономірність у розташуванні чисел за порядком. Ці два способи порівняння ви вже опанували. А існує ще інший спосіб порівняння шляхом логічних міркувань. Саме ним ви сьогодні будете знайомитись. Отже, починаємо з порядкової лічби. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці! А тепер ми з вами попрацюємо разом з відео і повторимо наше число дев'ять. Працюємо разом. Уважно дивимося відео.
Відео, пройди квіз та виграй приз.
А зараз поспостерігаймо, як утворюється число дев'ять.
Гаразд, я буду дуже уважний.
Заварила чайка чаю, запросила вісім чайок. Гей, приходьте всі на чай. Скільки їх тут? Відгадай.
Чай питимуть дев'ять чайок. Чайка господиня та вісім чайок, які завітали до неї в гості. Отже, дев'ять складається з одного і восьми.
Чудова відповідь. Слухай далі. Посадив ведмідь в лісочку три берізки, шість дубочків, та не може полічить. Ану, ви допоможіть.
Усього ведмідь посадив дев'ять дерев. Отож, дев'ять складається з трьох і шести.
Друже, з яких ще чисел може складатися число дев'ять?
Малята, мені потрібна ваша допомога.
Так, діти, ви будете допомагати нашому равликові? Звичайно, будете. Згадайте, будь ласка, з яких іще чисел можна утворити число дев'ять. А ми зараз з вами будемо порівнювати числа. На сторінці тридцять сім вашого підручнику є завдання один. Будь ласка, подивіться на ці два числа три і п'ять. Логічно мислячи, ми можемо сказати, що п'ять більше трьох. Отже, напишемо знак три менше п'яти. Наступне число вісім більше за шість, тому ми поставимо знак більше. Далі другий стовпчик дев'ять більше семи, два менше, ніж п'ять, вісім менше, ніж дев'ять, а сім більше за чотири. сім також більше за п'ять, а шість менше дев'яти. Молодці! Ви зараз використали логічний спосіб мислення. Давайте запишемо в порядку збільшення числа дев'ять, чотири, один, вісім і шість. Найбільше число буде стояти позаду. І так, ми пишемо перше число, це буде один. А друге число, яке ми запишемо, це буде чотири. Третє – це буде шість. Далі буде вісім і останнє буде дев'ять. Молодці, ви справилися із завданням два. А тепер давайте прокоментуємо записи і спробуємо закінчити міркування. Розгляньте, будь ласка, що у нас чотири складається із двох і двох. Отже, два і два утворюють пару, а іще два залишається, отже, чотири більше на два. Наступна пара у нас сім розкладається на числа чотири і три. три і три утворять свою пару, а чотири у нас буде лишнім. Отже, сім більше за три на чотири. Давайте розкладемо на пари число сім, щоб утворилась пара із шести. шість менше за сім. Чому? Тому що число сім складається з одного і шести. А у нас шість і шість утворило пару. Отже, шість більше за один.
І у нас утвориться таке повідомлення, що сім більше за шість на один. Далі у нас п'ять більше за чотири. Отже, ми розкладаємо п'ять на один і чотири. Утворена пара чотири і чотири. Ми можемо відповісти, що п'ять більше за чотири на один. Так, наступна пара у нас шість і п'ять. шість ми можемо розкласти на один і п'ять. І ми скажемо, що п'ять і п'ять утворюють свою пару, а одиничка залишається. Отже, шість більше за п'ять. Ще одна пара чисел – це сім і два. Давайте розглянемо їх. сім ми можемо розкласти на числа п'ять і два. Утворені пари два і два у нас вибули. Залишилося п'ять. Отже, сім більше від двох. Давайте ми з вами попрацюємо у зошиті. Розгляньте, будь ласка, цей малюнок і зробіть висновок, як треба сидіти правильно і писати правильно. Згадайте про це. Відкрийте сторіночку тридцять три і давайте попрацюємо у нашому робочому зошиті. Отож, на годинниках дев'ята година. Давайте домалюємо годиннику стрілку праворуч і зафарбуємо дев'ять кульок. Тепер виконаємо завдання два. Розгляньте, будь ласка, наші дев'ятки. Вони записані у маленьких клітинках. На минулому уроці ми писали у великих, а зараз нам потрібно виконати записи у маленьких клітинках. Відпрацюйте, будь ласка, написання цифри дев'ять. Використовуйте можливі всі варіанти запису, доки не вийде добрий результат. А тепер переходимо до третього завдання. Давайте розглянемо і запишемо наші з вами відповіді. вісім додати один буде дев'ять. Запишімо його. Наведіть, будь ласка, цифри і запишемо результат. сім додати два також буде дев'ять. Записуємо. шість додати скільки, щоб вийшло дев'ять? Ми сьогодні говорили вже про це, про наші берізки і дуби. Це буде три. п'ять додати скільки, щоб вийшло дев'ять? Звичайно, це буде чотири. чотири додати скільки? Щойно ми писали, переставляємо. п'ять. чотири додати п'ять буде дев'ять. три додати шість дорівнює дев'ять. Запишіть, будь ласка. два додати сім.
Записуємо число сім. І останній один додати скільки? Згадаємо про чайок, їх було вісім. Записуємо відповідь вісім. Візьміть, будь ласка, лінійку і зміряйте наші відрізки. Запишіть, будь ласка, таким чином. Ось перший відрізок у нас буде написано чотири. Наступний відрізок ми поміряємо і запишемо так само. І виконаємо це для всіх інших відрізків. Також давайте подивимося на останню вправу нашого зошита. Ми бачимо, що тут у нас записані число дев'ять дуже цікавим способом. Цей спосіб, як я вже говорила, використовується, коли ми з вами посилаємо якісь листи на пошті. І тому, якщо ви бажаєте, можете виконати цю вправу. Давайте подивимося на завдання п'ять на сторінці тридцять сім нашого підручника. До кожного малюнка добери схему та вираз. Дивимося на перший малюнок. У нас є годівничка, сюди прилетіли п'ятеро маленьких пташок, синеньких, мабуть, синички. І ще чотири летять. Скажіть мені, будь ласка, скільки разом буде синичок? Яка схема підходить до цього виразу? Звичайно, це буде схема три, п'ять і чотири, скільки разом. А наш вираз буде ось цей п'ять додати чотири. Молодці. Давайте подивимося на наступний малюночок. У нас знову годівничка із пташками, але чотири пташечки відлетіли. Давайте розглянемо цей малюнок, порахуємо всіх пташечок і потім подивимося, яка схема відповідає цьому малюнку. Це буде схема два, там, де є у нас загальна кількість дев'ять і чотири відлетіли. Так. І, звичайно, вираз буде дев'ять відняти чотири. Так. Молодці. Про що ми дізнались на уроці? Що є ще один спосіб логічний нашого порівняння чисел. Що ж ми навчилися робити? Розкладати числа, утворювати пари для того, щоб дізнатися, яке число більше чи менше. Як можна міркувати при порівнянні чисел? Звичайно, можна міркувати способом утворення пар, способом рахунку і способом, який ми сьогодні вивчили. Подивіться, будь ласка, на наше осіннє дерево. Звичайно, вже листочки випадають. І наші сьогоднішні листи, які опали, теж просяться до вас і хочуть, щоб ви сказали, якщо ви оберете червоний листочок, вам не сподобалося на уроці. Якщо жовтий, то сподобалося. А якщо зелений, дуже сподобалося. Дякую вам за урок і будьте здорові! На все добре!